Друзі, всім привіт! З вами компанія BEX AUTO, і сьогодні в нас ще одна новинка з Китаю, а саме Weltmeister EX4 2020 року. Електромобіль оснащений батареєю 52,8 кВт години, що дозволяє проїхати за циклом NEDC близько десь 400 км. На практиці це буде близько 320-330 км в Україні, в нашому кліматі ви зможете проїхати. Якщо казати про якісь його технічні дані, тут ми маємо 160-сильний електродвигун, який дозволяє нам розігнатися від 0 до 100 км на годину близько 8,5 секунд. При цьому максимальна швидкість автомобіля складає 160 км на годину. Загалом автомобіль має, як і всі автомобілі цього класу, це 5 сидінь та великий багажник. Ще Weltmeister додали сюди багажник попереду, багажне відділення, куди ви можете покласти всі ваші зарядочки, всі перехідники, які вам будуть потрібні, для того, щоб не перевозити їх і не займати корисне місце в великому вашому багажному відділенні. Зовнішній дизайн цього автомобілю також має якісь свої нотки нових, так би мовити, нововведень від китайської компанії. Наприклад, це логотип Weltmeister. Ми бачимо ось цю звукову, так би мовити, доріжку, так, яка вночі у нас, до речі, також світиться при всьому при цьому. Ну, одразу видно, в принципі, що це електромобіль, тому що немає в нас ніякої радіаторної решітки, частини, яка б відповідала за охолодження. Так, є ось такі частини дифузору, але це більше для вентиляції автомобілю, так, та охолодження якихось частин технічних, які швидко нагріваються. Тобто, ну, немає того великого радіатору, так, який охолоджував би весь двигун нам. Загалом в нас аеродинамічний бампер, ліхтарі, котрі також огибають весь кузов і які плавно переходять в нас в крило та капот. Тут в нас ідуть 17 диски з широкопрофільною резиною. Диски в нас йдуть литі, не аеродинамічні, не суцільно аеродинамічні, як на деяких варіантах там Volkswagen чи ще якісь, але виглядають вони досить непогано. Крім того, вкруг автомобіль має дискові гальма, що, в принципі, додають йому безпеки на дорозі. Боковий силует автомобілю також помітний всюди. Ви коли бачите його, також зрозуміло, ну, в принципі, зрозуміло, що це кросовер, що це електромобіль. Бачимо рейлінги на даху, так, і ось ці новітні ручки, які виробники різного автопрому взяли від Тесли. Якщо казати про задню частину автомобілю, тут ми бачимо такий суцільний ліхтар. В принципі, це американська така тема, яку багато хто з виробників зараз використовує. Це і ті самі Honda MNV, так, це Zeekr, різні новітні там автомобілі в Porsche, ну, знову ж таки. І Weltmeister не обійшли стороною цю тенденцію, тобто така суцільна лінія, вона тут також присутня. Вона також функціональна, тобто загальна полоса, котра світиться, так. І в цілому весь автомобіль також виглядає більш таким зібраним. Немає ніяких дутих форм, як на тій самій Volkswagen ID4, або ж якихось там великих широких вікон. Все суцільно таке, як вам потрібно буде. Якщо казати про багажне відділення, то воно тут також не маленьке. Тобто, як ми бачимо, в нас іде велике відділення під запаску, докатку. Там також можуть бути ваші речі для обслуговування автомобілю. Так? У нас є великий простір, котрий можна отримати, склавши задній ряд сидінь. Тут ми також бачимо ось такі маленькі полиці для там всіляких рідин, які вам потрібні будуть, можливо, там тормозна рідина, так, чи омивайка. Також бачимо великий сабвуфер, котрий буде додавати вам комфорту в їзді, коли ви будете їхати на якійсь дальній відстані, так і слухати музику. Для зручності тут також присутня ручка закриття багажнику, що на кросоверах є великим таким плюсом. А ми з вами йдемо до салону. А якщо казати про оздоблення салону, то тут ми бачимо суміш як більш-менш дешевих варіантів по матеріалам, так і таких престижних дорогих. Тобто, наприклад, якщо кермо, то воно в нас іде пластикове, звичайне, за котре, в принципі, зручно триматись, тобто воно не склизьке, нікуди не одівається від вас. Але, знову ж таки, це не дермантин та не шкіра. Тут у нас торпеда оббита дермантином, так, який більш-менш м'який, так, це або ж м'яка резина. Воно не стукає, не скрипить, так, як в більшості автомобілів. Знову ж таки, панель перед пасажиром також оббита таким м'яким дермантином, котрий, в принципі, зручно, ну, додає зручності та зовнішнього стилю. По дизайнерським рішенням цього автомобілю з точки зору салону, як на мене, гарне рішенням було зробити цифровий дисплей, котрий ще й обертається. Крім того, за екраном в нас іде напис на торпеді, щоб ви все ж таки не забували, в якому ви автомобілі їздите, це Weltmeister. Тут є також в нас колонки по автомобілю розміщені, музика тут непогана. А якщо казати з точки зору ергономіки самого салону, то в цілому в ньому сидіти зручно і у вас все завжди під боком. Тобто, якщо ви хочете перемкнути режим їзди, він у вас ось під пальцем. Якщо ви хочете щось зробити з дисплеєм, воно також поруч і навіть з підлокітника не потрібно руку прибирати. На кермі у вас також є мультикермо з датчиками, регулювкою звуку, підрульові пелюстки з перемикачами у вас також поруч. Щоправда, є один, ну це як на мене більше мінус, всі ці регулювання, вони сенсорні. Також в автомобілі є два USB-порти, великий підлокітник, є в нас два ось таких підстаканники, якась велика пляшка сюди не влізе, а от чашка кави цілком. У нас є клімат-контроль, у нас є налаштування музики, підігріви сидінь, регулювання сидінь по висоті, по вильоту керма. Є також у нас система блокування склопідйомників, водійське дзеркало йде автоматичне. Загалом, як ми бачимо, виробники з Китаю підтягнулися в своїх функціоналу автомобілів, так, по їх дизайну, по ергономіки та якості матеріалів. Так, є ще куди зростати, але, як ми бачимо, електромобіль може пройти 400 км на одному заряді, який кидається в очі і який в цілому є функціональним. Друзі, якщо вам потрібен саме такий автомобіль, Можете нам писати, дзвонити, завжди будемо раді. Якщо вас цікавить консультація по будь-якому з таких електромобілів, автомобілів, також чекаємо на вас. З вами був я, Костя, компанія BEX AUTO і Weltmeister EX5.